Ким я працювала до переїзду в США? Я працювала з 13 років. У моєї мами було кафе, і щоліта з 13 років я працювала там. Допомагала прибирати, готувати і трохи працювала офіціантом. А у 16 років я вже сама купила собі телефон за 2500 гривень. У 17 років я поїхала вчитися до Харкова, а у 18 років вже пішла працювати в ТЦ «Антошка» на научки. Спочатку я там була бейбісітером. Це ті люди, які стежать за дітьми на дитячому майданчику. А потім перейшла до дитячого кафе і працювала офіціантом. Кеш, друзі, на той момент я заробляла нормальний. Але мінус – я закинула навчання. Вихід є завжди, я пішла з Антошки і всі літні канікули відпрацювала у кав'ярні «Кофеїн», теж на Науковій, а потім мене перекинули на Бажанову. «Кофеїн» – то була велика мережа кав'ярень. Потім в мене знов починається навчання, і я переходжу на нічну зміну до «Кофеїну» на Петровського. Довго я в такому режимі витримувати не могла, я звільнилася з роботи та присвятила себе навчанню. Але й довго без роботи не змогла. Я навчалася в Академії культури, і ми з нашим ансамблем активно гастролювали та заробляли гроші. Після закінчення академії я не знаю, куди мені йти, і вирішую почати працювати в караоке менеджером. Це та людина, яка носить мікрофони та ставить музику. Коротше, важливий туз у караоке. Працювала я у ресторані «Гостінна» навпроти пам'ятника Шевченку. Далі я переїжджаю у інше місто і теж працюю там у караоке. Півроку попрацювала, а потім ще одне місто. Переїзд. Працюю у трьох різних ресторанах хостес, а потім мене все це задовбало. Моя нервова система скотилася нижче плінтусу, і я вирішую працювати на себе майстром депіляції. Справи в мене в цьому ділі йшли добре. Потім я завагітніла і повернулася до Харкова. 4 роки декрету. Господи, чим я лише не займалася у декреті. І арахісову пасту робила, і шугарінг, і монтувала ролики, і вайни знімала, і блог вела. Коротше, матуся в декреті крутилася як могла, а грошей нормальних не сильно мала. Потім син пішов у дитячий садок, і я стала SMM-фахівцем. Мене запросили працювати контент-менеджером у компанію «Малюки на мільйон». А потім війна, і я опинилася в США. Головний висновок цього відео, знаєте який? Навіть не відео, а мого робочого життя. Завжди вмій витрачати менше, ніж заробляти. І завжди зумій відкласти гроші. Нехай це буде 1-2 долари на день. Сьогодні 2, а завтра 10. А в кінці року це вже щось. Бути корисним у своїй справі та зробити подушку безпеки для себе – ось що важливо особисто для мене. Ну а ми з вами тримаємо зв'язок. Дякую, що дивитесь. Всім па-па.